В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. четвертого серпня в Ізмаїлі відбулося прощання із загиблим захисником України Олександром Бушатом. Гепатит – одна з найпоширеніших інфекційних хвороб сучасності. Ізмаїльські спортсменки підкорюють Європу та світ. Перемоги у ем ем а та греплінгу. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'яте серпня орієнтовно такі. один мільйон п'ятдесят вісім тисяч двісті шістдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч сімдесят один танк, двадцять три тисячі дев'яносто одна одиниця бойових броньованих машин, тридцять одна тисяча вісімдесят одна артилерійська система, одна тисяча чотириста п'ятдесят два реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті три засоби протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, сорок дев'ять тисяч шістсот двадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят сім тисяч триста тридцять сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць спеціальної техніки. четвертого серпня в Ізмаїлі відбулося прощання із загиблим захисником України, інспектором прикордонної служби другої категорії, старшим оператором протидії безпілотним повітряним засобам, відділення радіотехнічної розвідки солдатом Олександром Бушатом. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі відбулося прощання із загиблим захисником України, інспектором прикордонної служби другої категорії, старшим оператором протидії безпілотним повітряним засобам відділення радіотехнічної розвідки солдатом Олександром Бушатом. Провести в останню путь загиблого захисника України прийшли рідні, близькі, представники міської влади, колеги, волонтери та місцеві жителі. Героя привезли траурним кортежем містом. Олександр Іванович народився в Ізмаїльському районі, навчався в Ізмаїльській загальноосвітній школі номер вісім. З дитинства вирізнявся добротою, щирістю, чуйністю до інших. Деякий час працював за межами України, але початок повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну зустрів в рідному Ізмаїлі.
Не вагаючись, у дві тисячі двадцять третьому році долучився до лав Державної прикордонної служби України та служив на передових позиціях у Сумській та Донецькій областях. Наказом Державної прикордонної служби України солдат Олександр Бушат був нагороджений нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону. Олександр був вірним сином України, надійним побратимом, самовіддано бився проти російських окупантів заради вільної України, власної родини та мрії про дитину. Він віддав найдорожче, що є у людини – власне життя. Інспектора прикордонної служби другої категорії, старшого оператора протидії безпілотним повітряним засобам відділення радіотехнічної розвідки солдата Олександра Івановича Бушата було поховано на Алеї Слави на новому цвинтарі. Герої не вмирають, вони вічно живуть у серці кожного українця. Вічна слава і вічна пам'ять захиснику України. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїлі поліцейські затримали п'ятдесятичотирирічного чоловіка за підозрою в вбивстві матері. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Мешканця Ізмаїла затримали за підозру в умисному вбивстві матері. Чоловік прийшов до жінки з вимогою дати гроші. Отримавши відмову, він вдарив і задушив її. Після чого намагався ввести поліцію в оману, заявивши, що знайшов матір мертвою. Однак слідчі встановили його причетність, і чоловік зізнався у злочині. Фігуранта затримали у процесуальному порядку та повідомили йому про підозру в умисному вбивстві. Згідно за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Призначено комплекс судових експертиз. Встановлюються всі обставини події. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Ізмаїльська окружна прокуратура. Юні спортсменки з Ізмаїла впевнено заявляють про себе на міжнародному рівні. Вони привозять додому медалі зі світових та європейських арен, демонструючи не лише високий рівень підготовки, а й незламну волю до перемоги. Цього разу успіхи у змішаних єдиноборствах ем ем а та греплінгу. Дивіться далі. Спортсменка клубу ем ем а «Ізмаїл» Аполінарія Корж успішно дебютувала на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ем ем а дві тисячі двадцять п'ятого року, здобувши бронзову медаль у складі збірної України.
Приймала участь у чемпіонаті світу з М М А, який відбувався у Об'єднаних Арабських Еміратах у місті Ель-Айн. Я хочу сказати, що я перший раз виступала на такому високому рівні, як чемпіонат світу. Ще й за- та стала третьою у своїй категорії. Хочу подякувати всім тим, хто був поряд зі мною у такий важкий період для мене.
Тим, хто підтримував мене, та тим, хто посприяв участь у цих важких змаганнях.
Змагання проходили з двадцятого по двадцять сьоме липня в місті Аль-Айн, Об'єднані Арабські Емірати, та зібрали понад тисячу учасників із різних країн світу. Аполінарія виступила у віковій категорії десять-одинадцять років та у ваговій категорії до сорока кілограм.
У першому бою я зустрілася з українкою, яка виграла мене в фіналі на чемпіонаті України по М М А. А у цей раз вже я отримала перемогу над нею больовим прийомом. Організація М М А дуже, ну, на високому рівні. Це, ну, дуже високий рівень М М А. Я дуже задоволена, що судді на вищому рівні. Мені все сподобалося.
Ще одна спортсменка з Ізмаїла Владислава Смілянська також показала високі результати. Вона стала переможницею чемпіонату Європи з греплінгу.
Перший бій провела з дівчинкою з Італії. Був дуже цікавий бій. Перший раунд для мене закінчився дуже вдало, я його забрала. В другому раунді зробила задушливий прийом та виграла. А другий бій у мене було, була дівчинка з Об'єднаних Арабських Еміратів. Дуже сильна суперниця, висока, за рішенням судді програла.
У її планах участь у чемпіонаті світу з греплінгу, який відбудеться вже цього року в Греції. Підготовка до змагань уже триває.
Зараз зробимо розбір помилок, врахуємо всі нюанси, зробимо висновки і далі більше будемо більш усердніше готуватися. Наразі триває підготовка до чемпіонату світу, який відбудеться в Греції з першого по четверте листопада.
Щиро вітаємо наших спортсменок з успіхами на міжнародній арені та бажаємо нових перемог, сили духу та впевненості на шляху до нових спортивних вершин. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. Безпечне літо та патріотичне виховання. Дільничий офіцер поліції, інспектор служби освітньої безпеки Ізмаїльського райвідділу поліції та співробітник Де Ес Ен Ес організували для дітей Саф'янівської громади відпочинок на природі з навчально-виховною програмою. Під час зустрічі правоохоронці провели бесіду про безпечну поведінку на водоймах, у побуті, громадських місцях та онлайн. Діти дізналися про свої права та обов'язки, а також служби, до яких можна звертатися по допомогу. Особливу увагу приділили патріотичному вихованню. Говорили про захисників України, державні символи та значення історичної пам'яті. Після теоретичної частини діти взяли участь у спортивній естафеті, акція «Скринька добра» з побажаннями одне одному. Такі заходи зміцнюють довіру до правоохоронців і допомагають дітям засвоїти важливі знання в дружній атмосфері.
Вірусні гепатити – одна з найпоширеніших інфекційних загроз сучасності, яка щороку забирає життя понад мільйона людей у світі. Як вчасно розпізнати загрозу, де пройти безкоштовне обстеження та як лікують гепатити в Україні, дивіться у сюжеті. двадцять восьмого липня щороку у світі відзначається Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цю дату запровадила Всесвітня організація охорони здоров'я, щоб привернути увагу до глобальної проблеми та сприяти подоланню бар'єрів у діагностиці та лікуванні. Цьогоріч гасло заходу «Боротьба з гепатитами. Зруйнуємо перешкоди».
Метою цього заходу в першу чергу є нагадати населенню, громадськості про проблеми, які існують в боротьбі з вірусними гепатитами, донести до населення про існуючі можливості, про діагностику, про доступність до діагностики і лікування вірусних гепатитів з метою подолання перешкод, які все ж таки існують в боротьбі, в діагностиці та лікуванні вірусних гепатитів.
Вірусні гепатити залишаються серйозною медичною та соціальною проблемою. У світі ці хвороби займають восьме місце серед причин смертності. Найнебезпечнішими для здоров'я є гепатити Б та С, оскільки вони нерідко призводять до хронічних уражень печінки, цирозу та раку. Щороку через ускладнення, спричинене цими формами гепатиту, помирає понад півтора мільйона людей, більшість яких – ті, хто мав хронічний перебіг хвороби.
Вірусні гепатити поступаються тільки за розповсюдженістю, поступаються тільки гострим респіраторним вірусним інфекціям та гострим кишковим інфекціям. Вони посідають третє місце в світі за розповсюдженістю.
Основна проблема полягає в тому, що вірус довгий час може не проявлятися, а виявляється вже на пізних стадіях. Додаткові перешкоди в Україні створює повномасштабна війна, зруйновані заклади охорони здоров'я, нестача медичного персоналу, а також внутрішня та зовнішня міграція.
Руйнування системи охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я, нестача медичних кадрів призводить до того, що населення не має доступу для своєчасної діагностики та лікування вірусних гепатитів. Також недотримання санітарних умов проживання, для, особливо для внутрішньо переміщених осіб, недостатня кількість, недостатня забезпеченість доброякісною питною водою, особливо в окупованих територіях, призводить до того, що може бути поява вірусних гепатитів А і розповсюдження відповідно.
Сьогодні в Україні діє державна програма, яка передбачає безкоштовну діагностику та лікування гепатитів Б та С.
На теперішній час програма діагностики та лікування вірусних гепатитів Б і С входить в програму медичних гарантій, і заклади охорони здоров'я наші забезпечені сучасними експрес-тестами для діагностики вірусних гепатитів Б і С. І кожен Кожен, хто бажає, може при звертанні до сімейного лікаря пройти безкоштовно для пацієнта, безкоштовно пройти діагностику на гепатити Б та С. Профілактика вірусного гепатиту Б в першу чергу хочу назвати, що це вакцинація, обов'язкова вакцинація, вакцинація проти гепатиту Б новонароджених. Всі новонароджені в перший день від народження вакцинуються від гепатиту Б. Вакцинація для новонароджених проводиться безкоштовно, доброякісною, дуже високою, ефективною вакциною. Проводиться в перший день життя, потім на другий місяць і на шостий місяць від народження дитини.
У Ізмаїльському районі ситуація залишається контрольованою.
У нас в Ізмаїльському районі реєструються поодинокі випадки на гепатити А, Б і С. В минулому році зареєстровано в районі вірусного гепатиту Б одинадцять випадків, і всі ці, на жаль, хронічні, хронічні випадки. Вірусного гепатиту С зареєстровано тридцять вісім випадків, з них вісімдесят один відсоток – це хронічні форми.
Населення закликають не зволікати з перевіркою свого здоров'я. Тестування та лікування сьогодні є доступним, а своєчасна діагностика – це шанс зупинити розвиток хвороби та зберегти своє життя. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сорок п'ять копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто сім копійок, євро купівля сорок сім гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок вісім гривень сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу шостого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вітер південно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла, вдень тридцять чотири тридцять шість градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер змінних напрямків один п'ять метра на секунду. Температура повітря вночі двадцять три двадцять п'ять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять один градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.